Замислювалися колись, що робить школу не просто хорошою, а ідеальною, такою, що надихає, розвиває і готує до реального життя, а не просто до іспитів. Ну що ж, давайте вирушимо у таку собі світову подорож, щоб знайти відповіді на це питання. Подивимось, що там у різних куточках планети. Ох, ця картина, мабуть, знайома багатьом, правда ж? Типове таке домашнє завдання, яке часто здається абсолютно відірваним від реальності. І це, знаєте, змушує задуматися.
А що, якби школа була місцем справжніх відкриттів, а не просто рутини? Давайте разом зазирнемо до найкращих освітніх систем світу, щоб побачити, які взагалі існують альтернативи.
Усе починається з фундаменту. І знаєте, найуспішніші системи сходяться в одному. Основа основ – це рівний доступ для кожної дитини. Бо ж неможливо розкрити потенціал нації, якщо найкраща освіта доступна лише обраним.
І от дилема, яка постає перед багатьма батьками. Приватна школа, ну, часто це асоціюється з кращими умовами, але й коштує чимало. Державна – безкоштовна, але ж завжди є це питання, а чи може вона конкурувати за якістю? Світ, виявляється, пропонує дуже цікаві рішення.
Ось, наприклад, модель Макао. Замість того, щоб з нуля будувати громіздку державну систему, уряд пішов значно хитрішим шляхом. Він просто почав давати гроші приватним школам, а в обмін – вимога надавати безкоштовну освіту для всіх. І все, межу між платним і безкоштовним навчанням було фактично стерто.
Якщо в Макао це було таке, знаєте, прагматичне рішення, то Фінляндія звела принцип рівності в абсолютний культ. Там просто немає елітних чи слабких шкіл. Усі фінансуються однаково добре. Навчання, обіди, підручники, навіть транспорт до школи – безкоштовно абсолютно все. І що найцікавіше, вчителям суворо заборонено навіть питати про соціальний статус батьків. Важлива лише дитина, а не її походження.
Гаразд, з фундаментом системи ніби розібралися. А що ж відбувається за дверима класу? Як, власне, перетворити урок на якусь захопливу пригоду? Тільки уявіть собі, в Японії, країні найсучасніших технологій, є обов'язковий шкільний предмет – милування природою. Мета – навчити дітей бачити красу в дрібницях, бути спостережливими, терплячими. І з цього, увага, вони навіть складають іспит.
Або ось у деяких школах США є предмет «наукові відкриття». Учні отримують просте завдання – за рік створити власний винахід, будь-який. І ось тут вони якраз і застосовують усі ті знання з фізики, хімії, математики. Це і є навчання через дію, коли теорія одразу ж стає практикою.
І знаєте, це не просто якісь цікавинки для розваги, це реально працює. Є навіть результати дослідження в одній з українських шкіл. Там взяли два класи. Клас А навчався по-старому, традиційно, а у класі Б застосували інтерактивні методики з фінської системи. І що ви думаєте? Якість засвоєння матеріалу в другому класі зросла майже на 13%.
Один із таких інструментів – гейміфікація. Але тут важливо розуміти, це не означає, що уроки перетворюються на комп'ютерні ігри. Ні-ні. Йдеться про використання ігрових механік, балів, рейтингів, рівнів, якихось досягнень, щоб просто підвищити мотивацію і зробити сам процес навчання більш динамічним.
І все це підводить нас до, мабуть, найголовнішого питання. А яка кінцева мета всієї цієї шкільної освіти? Отримати високий бал на ЗНО? Чи все-таки підготувати дитину до реальних викликів дорослого життя? І от фінські педагоги дають на це питання дуже чітку і однозначну відповідь. Для них мета школи – навчити дитину практичних речей, як скласти портфоліо, що таке контракт, як порахувати податки. Іспитів у звичному для нас розумінні там майже не існує.
І подивіться, до чого це призводить. Фінські підлітки витрачають на домашні завдання найменше часу серед усіх розвинених країн – десь 3 години на тиждень. При цьому вони стабільно показують найвищі у світі результати у міжнародних тестах. Парадокс? Ні. Просто справа не в кількості, а в якості і практичності.
А ось ще одна цифра, яка просто вражає. В Японії, де освіта – це національний пріоритет, відсоток відвідуваності уроків становить 99,99%. Це ж не просто про дисципліну, це про глибоку культурну повагу до навчання і про відповідальність, яка виховується змалечку.
Ми так багато говоримо про Фінляндію – рівність, практика, мінімум домашки, але що ж є тим самим секретним інгредієнтом, який об'єднує все це в одну, напрочуд успішну систему?
А відповідь насправді проста і складається з трьох кроків, які працюють разом у замкненому циклі. Спочатку відібрати найкращих з найкращих на посаду вчителя, потім дати їм повну свободу дій. І все це тримається на третьому, найголовнішому – на абсолютній довірі.
Давайте подивимося, що це таке на практиці. Щоб стати вчителем у Фінляндії, треба мати ступінь магістра і потрапити до 10% найкращих випускників країни. Натомість, що вони отримують? Повну свободу у виборі методик, матеріалів, жодних, чуєте, жодних інспекцій чи перевірок з району. Лише повага і соціальний статус на рівні з лікарем чи юристом.
Отже, ключове слово «довіра». Це, знаєте, як клей, що тримає всю систему разом. Батьки довіряють вчителям, вчителі – учням, а все суспільство довіряє системі, яку воно ж і збудувало. Мабуть, саме на цьому і тримається те саме фінське освітнє диво.
А що у нас? І тут, до речі, є цікавий момент. В українському законодавстві вже з'являються поняття, які перегукуються з найкращими світовими практиками. Ось ця індивідуальна освітня траєкторія – це ж, по суті, перший крок до персонального навчання, де освітній процес підлаштовується під учня, а не навпаки.
Фінам знадобилися десятиліття, щоб збудувати свою систему. Шлях до ідеальної школи – це явно марафон, а не спринт. І це змушує замислитись, враховуючи весь цей світовий досвід, з чого варто почати саме нам, яким має бути той перший найважливіший крок, що запустить ланцюг позитивних змін в українській освіті.